Кореєць Володимир Кім народився у Киргизії. Потім родина переїхала до Північної Осетії у РФ. Вищу освіту отримував у Дніпрі. Познайомився з майбутньою дружиною на біологічному факультеті. Згодом у подружжя народились дві доньки. Перед Великою війною Володимир займався кінологією. З 14-го року волонтерив, тому напад агресора не став для нього несподіванкою.
26-го зранку я поїхав на пункт збору. Жінки сказав, що я пішов за хлібом. От. Сутки простояв на пункті збору, і 27-го мене вже зарахували.
Вітаю з прийняттям військової присяги. Служу українському народу.
Коротке навчання, і добровольці опинились у зоні бойових дій на Донеччині.
Коли в перший раз по нам почав працювати танк, було страшно. Ну, страшно було завжди, усі 2 роки. Питання в тому, хто переможе, ти або страх. Я для себе вже після, грубо говоря, перших обстрілів, я для себе вироботав, ну, формула не формула, але я повинен повернутися живим.
Перше поранення отримав, коли нарвався на розтяжку.
Когда везли вже зі стабпункту до госпіталя, я дуже погано це пам'ятаю, тому що вже сказувалася велика потеря крові. І, хоча водитель швидкої <laughs> говорив, що всю дорогу розказував анекдоти. Поранення було дуже, як, велика потеря крові і багато осколків, які залишились, які не діставали. Або вони дуже маленькі, або до них було трудно дістатися. Тому там під желудком у мене осколок там 7 мм так і залишився. В коленях, в руках остались осколки. Самые крупные осколки остановил автомат.
Після лікування повернувся до своїх на фронт. Друге поранення дістав під час контрнаступу.
Ми попали під артобстріл. Ну, це єдине, що, мабуть, спасло, це те, що ми зробили зупинку.
Зробили зупинку, тому що і буквально через 5-6 минут прильот. Тому що якщо б ми продовжили рух, то ми якраз би попали б прямо туди би і прилетіло. Знову уламки, да, сломані щелепа. Вот. Один осколок прилетел в каску, черепно-мозговая травма, контузія. Вот. На той момент поначалу я взагалі не розумів, де я знаходжуся. Хантер тоді теж отримав контузію. У нас пробило колесо, пробило радіатор. А дорога була, в принципі, забарикадована остатками машин, і тому пришлось уходить по полю. Хоча ми, в принципі, розуміли, що поле заміноване. Ну, проскочили. Ну, поранення – це коли прилітає тобі, це не так лячно, мабуть, не так страшно, як коли поранений поряд з тобою. Тому що, по-перше, ну, усі навички по оказанню першої допомоги, вони повинні бути вбиті в рефлекси. І тому, особливо перші рази, да, ти не знаєш, що робити. Тобі страшно, що ти можеш зробити щось не так, і ця помилка може привести до смерті людини, яка була весь цей час поряд з тобою, яка прикривала тобі спину. Ну, тобто, коли поранений поряд з тобою, це в рази страшніше, ніж коли прилітає тобі. Чесно кажучи, ну, я осознав, що мене могло вбити тільки вже коли я був в госпіталі, очнувся після операції. Тільки тоді вже как би, ось ця мисль прийшла в голову. До того на адреналіні ти этого перші хвилини ти навіть не ощущаєш. Просто якась слабость або запаморочення.
Побратими стали ближчими, ніж кровна рідня у Росії. Вони і на війні знаходили час для філософських дискусій та краси.
Знаєте, там якось все по-іншому сприймається. Тому раділи Буквально таким речам, на які у цивільному житті навіть не помітиш. Тобто, оп, бабочка полетіла, метелик полетів. Або там сонечко сіло десь там, або на плече. У мене є навіть фото, де ми посереді поля маків. Залишилось чомусь. Я звичайно, такі фото стараюсь, ну, я їх стираю, тому що... А то фото я зробив спеціально для дружини, відіслав їй, і воно так і залишилось у мене в телефоні. От. Тобто появилась можливість випити чашку кави, чудово. Утром вийшли, сонечко світить. Сіли з чашкою кави, на сонечки погрілись, замечательно. Ну, тобто, звичайні повсякденні речі, вони дають якесь почуття життя, мабуть. Збирались за чашкою кави або чаю. А так як дуже багато людей і людей різних, з різних слоїв, різного роду занять, ну, тобто у цивільному житті. Тому, соответственно, і політичні взгляди теж були різні. От. Дуже жаркі дебати були з приводу президента, його попередників, хто більше зробив для України, чомусь Майдан, наскільки він там був куплений. Ну, тобто спори були дуже гарячі. У нас були приверженці Януковича, невзираючи на те, що как би, вони його підтримували, але, ну, коли почалась повномасштабка, Вони першими теж прийшли на пункт збору і продовжували, і воювали, і не хуже приверженців інших президентів. Багато проводили розмов на цю тему, навіть до обід, потім там пару часов з друг з другом не порозмовляли, але <laughs> обстановка не та, тому приходилось і подальше спілкуватися. На позиції хтось повинен спостерігати, хтось спить, хтось там відпочиває, там снідає або каву п'є. Тому робили графік чергувань. Ось. Ну, а так як, скажімо так, усе це у лісу, тому там графік розписували на якоїсь бумажці, і щоб вона не загубилась, ми її к дереву пришпилювали ножем. От. Цей ніж, до речі, ніж мого майбутнього командира і напарника Вітя Коломоєць, позивний Вітер. Вітер. Дуже щира людина, я у житті мало таких зустрічав. Невзираючи на те, що в нього був дуже розвитий бізнес десь у Дніпрі і не тільки. Ну, він був заможньою людиною. Все одне, він 26-го теж прийшов на пункт збору, кинув все, частину своїх, більшу частину, мабуть, грошей потратив не тільки на своє екіпірування, але й на екіпірування взводу. От. І цей ніж, наскільки я знаю, це був подарунок його якогось друга. Він для нього був важливий. І коли він змінився, він його забув. Ну, тобто графік був пришпилений, він про нього забув. От. А я заступив в наступну чергу і от то все цей ніж зберігав, щоб він ніде не загубився. Або щоб його ніхто не прихватизував. <laughs> Бо в армії немає слова «потеряв». В армії є слово «прокохав». От. Ну, а потім якраз Там же я отримав поранення, зрозуміло, що ніж так і стався, залишився на позиції. От, а потім, коли я повернувся вже після поранення, після лікарняного, скажімо так, от, хлопці мені говорять, там твій ніж зберегли. Я говорю, так це не мій ніж. <laughs> Ну, тим не менш, він знайшов хазяїна знову і 2 роки майже до загибелі він так і був з ним.
Якесь, ну, привіт. Якесь перечуття десь за 2 роки до війни я почав готуватись, ну, тренуватись. Зброя — це Ruger American 308 калібрі. Ну, вважається як мисливська зброя, але вона повністю підходить для виконання наших завдач бойових. Вона, на жаль, можлива і нам доступна тільки як цивільний варіант, бо все, що ми можемо собі дозволити, це старенькі СВД, які не можуть виконувати на сьогоднішній день ті завдання, які перед нами стоять. Тому більшість снайперів наших — це стрільці, які працюють зі своєю зброєю.
Над Володимиром часто жартували, мовляв, у нас є свій бойовий бурят, але траплялись і напружені ситуації.
Декілька разів мене навіть свої же чуть не пристрелили, тому що, ну, как би, незвично побачити. Хоча у составі нашої бригади тільки у другому баті, 233-му, теж служив кореєць Дагай Максим. На жаль, він погиб. Тоді ж дуже багато було і саме бурятів, якутів. І якраз ми тримали оборону якраз проти частей, які більшістю нараховували саме бурятів. Буряти і кадировці. Взводний з іншої роти. Була, скажімо, ну, прийшла інформація, що буде штурм. От, і коли я зайшов в окоп хлопцям, ну, прийшлось пережити трохи декілька минут, хвилиночок таких хвилюючих. Декілька стволів в мою сторону, а я сам без зброї, тому що наша позиція була чуть-чуть трохи далі. От. І я зайшов, нужна була связь, зв'язок, потрібен був зв'язок з комбатом. От. Наша радійка чомусь не брала, і я виліз, щоб Попытаться связаться. Ну, а там меня и прихватили. Ну, в принципі, розібрались, хто є хто. Потім і досі зустрічаємося з хлопцями, вспоминаємо той момент.
Нині Володимир – інструктор у навчальному центрі. Частіше буває поряд з рідними, але розповідає, після 2 років на війні було важко звикати до мирного міста.
Дуже важко, дуже незрозуміло, мабуть. Бачити, як люди ходять десь по кафе, по ресторанам. Перші півроку, да, майже півроку, мабуть, кришу рвало. Зараз даже навіть не завжди тільки або дружина, або сам там питаєшся себе зупинити. Люди не зовсім розуміють, які питання можна задавати, які ні, але у більшості саме за цього. Як воювалось, коли це все закінчиться, скільки ти вбив. Ну, ці питання, вони зачастую буває так званий флешбек. Ти повертаєшся туди, і в той момент от, у тебе взагалі те, що є зараз, воно пропадає. Ти оказуєшся знову там. Вот. У меня, пожалуй, такий самий яскравий був один флешбек. Ну, тоді я тоді був на навчанні у Німеччині. От. І якраз от тоді мене і накрило. Пройшла вертушка, і я минут 10, мабуть, знову питався прийти до тями. Тригером може бути все, що завгодно. І перші пару місяців, да, коли вже перевівся в навчальний центр, то та й або коли приїжджав сюди в відпустку, Декілька разів ловив себе на тому, що я йду по вулиці і автоматично я іщу укриття, куди я буду падати, де я буду ложитися, якщо що. Або я не ходив ніколи посеред тротуару. Завжди питався прижатися до стінки якоїсь, ближче до будівель.
У бійця є інвалідність. Він вже може відпочивати. Втім, списуватись не хоче. Каже, а хто мене замінить?
Є підстави, я маю інвалідність третьої степені, от, в зв'язку з онкозаболіванням, захворюванням, тому усі підстави є, але ну, зараз я вважаю, що я не маю права. Навчаю курсантів, я їх руками продовжую вбивати, продовжую чистити. Я кореєць по національності. От. А духом, мабуть, ні. Я не з... У мене інший менталітет вже. Він і був таким, більш європейським, скажімо так. До початку повномасштабної я как би якось українську, я її розумів. Я мог десь щось заповнити, якусь анкету, щось написати, але саме з початку повномасштабки я почав, спочатку я почав листуватись українською. Трохи підтягнув граматику. Спілкуватися мені досі важко, але тому що, знаєте, немає практиці. Більшість моїх побратимів розмовляла російською. Тому, как би, але я чітко впевнений, що Державну мову повинен знати кожен громадянин, якщо він громадянин. Якось так.
Володимир часто бачиться зі своїми побратимами на різних заходах, згадують полеглих, обговорюють останні новини.
Якщо навіть перемир'я буде, це буде час, ну, московітам це перемир'я потрібно, їм нужно перестроїтися, їм потрібен час, щоб поновити свої збройні сили. Їм це буде легше. У них дуже багато, в рази більше мобресурсу. У нас как би мобресурсу немає. Ну і до того ж численність нашої армії і їх армії сравнювати, ну, практично неможливо. Тому ми переможемо, але ми переможемо тільки тому, що ми будемо краще підготовлені. Тільки так. Усі оці якось надії наші на Європу та Америку, так, вони дадуть зброю. Але у 22-му зброї їхньої у нас не було. Ми виходили на позиції, маючи автомат Калашникова, 300 набоїв і дві гранати на відділення. Для мене перемогою буде навіть не смерть Путіна, а, скоріш за все, як мінімум розвал Росії.
Оксана Коновець, Юрій Даницький, Dnipro TV.